Добрий ранок, дітки! Давайте з вами посміхнемося один одному, і від цього наше заняття стане тепліше. Дітки, подивіться, а що це у мене? Так, це яєчко. А хто може вилупитися з яєчка? Подивіться, до нас завітало маленьке курчатко. Воно пищить тоненьким голосом пі-пі-пі. Послухайте уважно, що я вам зараз розповім про курчат. Курчата – це маленькі дітки курки. Вони вилуплюються з яйця, маленькі, пухнасті, теплі. Їхнє тільце покрите м'яким жовтим пухом, і вони дуже люблять тепло. А як ви думаєте, хто їх зігріває? Так, мама курка, вона прикриває їх своїми крильцями, коли їм холодно. Курчата дуже рухливі, бігають, піщать пі-пі-пі, шукають їжу. А що вони можуть їсти? Крупи, зерно, крихти, зелень. Вони мають маленькі дзьобики, якими дзьобають усе дрібне. Лапки в них тоненькі, але вони дуже прудкі. А ще курчата завжди тримаються разом, бо вони бояться залишитися самі. Коли курочка кличе їх ко-ко-ко, вони одразу біжать до неї. А зараз, дітки, дайте відповіді на мої запитання, які я вам зараз задам. Якого кольору курчатко? Так, воно жовтеньке. А чим вкрите тільце наших курчат? Жовтим пухом. А як воно пищить? Так, пі-пі-пі. Чим харчується курчатка? Так, зерном, крупою, крихтами, зеленню. А хто його мама? Курка. Правильно. А чи може курчатко літати? Ні. Вони рухливі, дуже прудкі, вони бігають. Правильно. Дітки, ви молодці, дали відповіді на всі мої запитання. Ось такі вони маленькі, пухнасті, жовтенькі курчатка.
І сьогодні на нашому занятті з аплікації ми з вами створимо ось таких курчат, які гуляють на травиці та дзьобають зернятка. Давайте з вами роздивимося курча. У курча є голова маленька, велике тільце жовтого кольору у вигляді круга. Є око, дзьобик маленький, є крила та лапки. Але наші курчатка відрізняються один від одного. У цього курча крила та лапки у вигляді геометричної фігури квадрат. Цей курча має крила і лапки у вигляді круга. А це курча має крила та лапки у вигляді геометричної фігури трикутник. І сьогодні на нашому занятті ми створимо ось таку картину. Тож, дітки, давайте приготуємо все необхідне. Нам знадобиться картон зеленого кольору, це наша трава. Для наших курчат нам потрібно великий круг – це тільце, маленький круг – це голова. Вони у нас жовтого кольору, так як наші курчата жовтенькі. Далі для кожного курча нам потрібен маленький трикутничок, це дзьобик. Для першого курча нам потрібні лапки і крильця у вигляді геометричної фігури коло. Вони у нас будуть червоні. Для другого курча лапки і крильця нам потрібні геометричної форми трикутник. Для третього курча нам потрібні лапки і крильця у вигляді геометричної фігури квадрат. Також нам потрібен фломастер чорного кольору, серветка та клей олівець. Тож, дітки, приготуйте все необхідне і починаємо працювати.
Ось таких курчат зробила я. А мені дуже цікаво, які курчата вийдуть у вас. Тож, дітки, чекаю на ваші роботи. А на цьому ми, дітки, заняття наше закінчуємо. Тож, до побачення!